Законопроект про множинне громадянство в Україні це тепер кінець Україні, чи навпаки продовження? От давайте розберемося, де правда чи ні, розповсюджуйте, бо фейків просто купа. Розказую правду, як воно є. Отже, новий закон 114-69-69. Інтересно, да, так звучить? Значить, говорить про те, що тепер будь-хто в Україну може приїхати, отримати наше громадянство, купити землю. Україна буде розпродана всім у конець і так далі. Ну отак, оце російська пропаганда так каже. Купу блогерів підхватило це. Як це насправді? Отже, дивіться, понятно, що в Україні Демографічна криза дуже велика, і це ще не кінець війни. Поняли, не кінець війни. А от, отже, дивіться, перше про що ви взагалі не знаєте? Дуже багато закордонних військових, які все життя, афган, Афганістан, Ірак, іран оці всі історії, які все життя воювали і далі хочуть воювати. Вони ж зараз не можуть приїхати в Україну і воювати захищати нас. Ну, по перше, бо Росія там разкудах катається. Ми воюємо з Америкою, з Євросоюзом, з НАТО саме для цього. Щоб вони могли приїхати офіційно захищати Україну, а, працювати на Україну, війську ЗСУ бути і так далі. Їм потрібно видати паспорт, і тоді не буде Путін, нічого не зможе сказати. Він скаже: а, а то вже українці за нас воюють. Таких дуже багато. Потім дивіться, за кордоном нереальна просто кількість діаспори, вже друге, третє покоління, які народилися за кордоном, і вони не мають українського паспорта. Саме для цього це зроблено. Щоб там українці в Канаді, які вже там ну 200 років сім'ї живуть. І от зараз народилась людина з канадським паспортом. Він етичний українець, він діаспорянин, а він реально українець, насправді, незважаючи на те, що там народився. в нього українські гени. А, він тепер зможе отримати український паспорт і приїх... приїжджати в Україну. і Все буде нормально, зрозуміли далі. Таланти, які можуть приїжджати тепер в Україну, дуже багато спеціалістів із за кордоном нереального рівня, які просто не можуть за бюрократії в Європі влаштуватися на роботу. Тепер вони можуть на достойну зарплату, яку також буде скоріше за все. Європарламент дофінансовувати за цих спеціалістів а, приїхати в Україну і працювати в Україну, не зважаючи на те, що багато людей загинуло. Ну дуже багато багато людей виїхало і так далі. Рятують своє життя. Повірте мені, є спеціалісти високого рівня, які хочуть приїхати в Україну, працювати в Україну і так далі. І вони в Україні будуть заробляти і жити краще ніж вони тут в Європі живуть. Поняли.